Остався один Аліжуля обід. Так, мої рідненькі, дивіться, це ко- і кур- е, рибка, це ми ще будемо завакумувати. Це вчора ми отримали, це яка копчена на дубовій корочці. Дивіться, вона вся у нас іде завакумірована, ви бачите, ми, ой, Костік, вибач, ми її таку вакууміруємо, це ми зараз пронесли, бо це все, що осталося. Ми її зараз завакумуємо. Це вчора ми її пробували, дівчатка, двісті гривень штучка, це копчена на дубовій корочці, ви знаєте. От вона йде, дивіться, вся обалденно вкусна, вона малосольна. Вчора ми робили дегустацію, і ви знаєте, що вона просто смачна. Сьогодні ми отримали теж отаку е, рибульчку, це друга, це е, рибулька, теж виходить двісті гривень штучка. Дивіться, я хочу вам, почему я цю ще взяла, вона відлічається навіть по кольору. Подивіться, ця скумбрійка копчена на дубовій корочці, а ця вимочена в маринаді е, виноградного соку, маринад виноградного соку. Дівчатка, дивіться, і та, і та двісті гривень. Ну вона, ви бачите, по цвіту трошки відлічається. Саме головне, що вона дуже вкусна. Леся, іди, Андрій, бо тут і Дунайка, все йди до мене. Дівчатка, давайте. Ви знаєте, що кожен раз ми пробуємо на сіль. Це немаловажно. Дивіться, ми але нам дають і поштучно. Так, дивіться. Сто чи більше, я не знаю. Дивіться, мої хорошенькі, як вона ріжеться. Це скумбрійка холодного копчення, дівчатка, мої хлопчики.
Нет, круассан с мидиями дали.
А, да.
Она попросила с креветкой.
Нема з креветкою, ми продали.
А, все.
Нема, нема. Спасибо вам. Значить, дівчатка, подивіться, саме головне е, у неї, вона плотна. Дивіться, вона плотненька. Маленька-маленька косточка. Костик, а ну давай, давай, Костянчик, на соль. Леся, а ну давай, хоч попробуй таку на сіль. Дивись, я тобі косточку винімаю, дівчатка, дивіться, винімається ось ця косточка. Я прямо таку ламаю, Лесі даю. Дивіться, яка вона смачна. А ну, Лесь, давай. А ну, кажи мені по солі, як вона, дівчатка, подивіться, вона не розлазиться, нічого. Подивіться, яка вона ось плотненька і як вона хорошо ріжеться. А ну, по солі як?
Самий раз.
Самий раз, да? Що, Костік? А ну, дай.
Вона мало, малосолка.
Малосолка, да?
Да, та є це, вона малосолка, очень вкусна.
Дівчатка, дивіться. І вона, дивіться, немаловажно. Це йде копчена. А, до речі, що ми? Що я хотіла бігом, до речі?
Почем щучья икра?
чотириста п'ятдесят сто грам. Да. Значить, дівчатка, дивіться, от вона йде в розрізі, подивіться. Оце йде хвостик, вона йде плотненька, мої хороші. Дивіться.
А яка баночка хорошая красная?
Вона і та, і та хороша. І кита, і горбуша. сімсот вісімдесят.
И такая вот.
Дивіться, вона і та, і та вкусна. І кита, і горбуша. Кита, вона йде малосоль, сімсот і вісімсот гривень сто грам.
А баночка
сто, двісті, полкіло розфасовочка.
есть, да?
Конечно, є. Є, дівчатка, все є. А? Ні, ні, кіжуч, кіжуч. Ну, я не працюю з нею. Да, дівчатка. Значить, дивіться, е, вона йде плотненька. І я беру розмірний ряд чотириста шістсот, у неї маленька-маленька косточка. Практично вся рибка йде з ікрою. Дівчатка, подивіться, от вона йде в розрізі вам. Подивіться, яка шикарна. І вона м'яка. А як по солі, Лесь?
Вона дуже середня, да.
Дуже малосольна, да? Дівчатка, дивіться, вона йде плотна. Питають, чи вона плотна. Дівчатки, вона плотна. Що ця плотна? Що ця плотна? Дивіться, опять же, в них є трошки отличия. Бачите, ця темніша, ця світліша. Ця копчена на дубовій корочці, ця вимочена в маринаді виноградного соку. Дівчатка, і та, і та двісті гривень штучка. Значить, дивіться, саме головне, вона плотна. Дівчатки, це дуже важливо, що вона дуже плотненька рибулечка, маленька косточка. І бачите, і корочка. От я вам її показую прямо отут. І дивіться, вся вона зачищена, ви поняли, да? Вона, ну, вона дуже смачна. І подивіться, ось, яка вона жирна, дівчатка. Ага. Костік, як по солі?
Малосолка, да?
Даже тая, тая.
На, зайчик, на, ми поки робимо, на ти собі. Ти їж гарненько. Значить, дівчатка, значить, скумбрійка є і на, е, вистояна на виноград, виноградному маринаді, і копчена на е, корочки дуба. Це хоч би я вже сама забула. двісті гривень штучка, дивіться, таке є отличие. І вона, дивіться, вся плотненька. От я дивіться, я от беру її, дівчатка, дивіться, вона вся плотненька, ви поняли, да? Вона вся плотна, причому вся. Це немаловажно, вона йде малосольна і вона копчена. Дівчатка, оце зараз ми просто, оцю ми отримали вчора, але ми вчора все, що осталося, ми її навакумали, все, що осталося. Зараз ми цю завакуміруємо. Ви знаєте, от я вам показую, бо багато каже, ми не хочемо брати вакуумовану, бо ми десь взяли, вона плоха. Дівчатка, от я її получаю таку. Але чому ми її вакуумуємо? Тому що вона обвітрюється. А я хочу, щоб ви не взяли обвітрювану, щоб ви вкусненьку взяли. Так що, мої ріднулечки, е, ну ви, звісно, так, зараз ящик навакумуємо, виставимо, продамо і все, так само цю. Он остався один ландезик, цього осталось раз, два, три, чотири, п'ять ящиків. Ну, коротше, ми теж отримали їх вчора, тут скільки, двісті сорок п'ять штук, да? Так десь. Так, дівчатка, значить, ту вчора ми пробували, цю теж, да, котик? А яка тобі більш смачніша, та чи та?
Вона і та, і та.
І та, і та. Ще раз, Леся, йди до мене. Аліжуля, ну йди сюди, йди. Я хочу, щоб ти продегустував цю жирнусечку. Давай, дві Аліжулечка, йди до мене. Ми так тебе, а я тебе чекала, а ти...
Я уже не помещаюсь.
Ну, я тобі щас подивися, як тебе робити. Опа, сюки. Да. А ну, Аліжуля, диви. А подиви, яка вона. А диви, я тобі зараз почистю, дивись, Аліжуля.
Да, она даже красиво, ну просто визуально.
Аліжуль, ну, Аліжулечка, диви. Візуально, а і візуально, і, а ну диви, я тобі її таку прямо розкрию, таку диви, оба. А ну диви, Альбіночка тобі робить веєр такий, скажи мені. Аліночка робить тобі веєр? <laughs> Ветер, Аліночка робить ветер.
Она кое-что другое.
А ну давай, Аліжуня, а ну пробуй, по солі, а ну скажи мені, от немаловажно мені по солі, дівчатка, завжди, це дуже важливо. М? Аліжуля в путі, він мокрий. Сьогодні цілий день товар.
М. Бомба.
Да?
Просто бомба. Ну реально малосолочка, слабая малосолочка.
Слабая, да?
Да.
Зайчик, тобі слабенька вона? Костянка, їж, бери ще, зайчик, їж. Так, дівчатка, значить, дивіться, двісті гривень така обалденна штучка, вона йде мало-малосолка, от вона йде в розрізику, вона плотна, дуже питають, чи вона плотна. Дівчатка, дивіться, вона плотна, вона плотненька вся. Значить так, ця скумбрійка є. Хто хоче скумбрійку на, е, боже, я вже забула, на, мари, на виноградному маринаді, і хто хоче на дубовій корці, вона є. І та, і та. Так що, мої хорошенькі, це є. Малосолочку ми ось, дивіться, дівчатка, ми замотали, вона дев'ятсот гривень штучка, значить, скумбрійка є, все є. Зараз, мої рідненькі, Леся, наверно, робимо розворот-поворот, бо тут дунаєчки трошки дали. А дай мені чистого ножа, бо прийшла лящика, слухайте, лящика дають дуже мало, поки його немає. І дали п'ятдесят банок дунайки. Значить, оце, що вже закрита в банки, це вона вже продана. Це ми завакумали, дівчатка, чотири баночки, зараз забере. Значить, нагуляна дунаєчка в розгорнутому виді, баночка п'ятсот п'ятдесят гривень, не мінялась, дівчатка. Дунайка, вона йде Це йде платіна, це вже йде прям платіна. Отака платіна п'ятсот п'ятдесят гривень, і вона в нас є, вона нікуди не дівається, вона йде мало-мало солка. Поки що вона є. Ну це, я так думаю, це, знаєте, вже остатки розкоші. Так що, мої хороші, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Дивіться, всю скумбрічку, дівчатки, подивіться, бачите, ми отаку її вакууміруємо, це для нас дуже важливо. Вона приходить, здрасте, здрасте. Дивіться, дівчатка, вона приходить от... Спасибо, спасибо вам. Спасибо. Е, дівчатка мої, дівчатка, вона приходить отак, але ми її всю вакуумуємо, тому що дуже важливо, щоб вона не обвітрилася. Значить так, е, скумбрійка є, дунаєчка є, лящик, лящик. Костика, ножика можна я посунути? Почекай, будь ласка. Так, лящик, лящик зараз після, я почала брати підсушений. Захотіли підсушений, дівчатка, але він весь ікряний. Подивіться, любий лящик, який я не там тако розрізаю, він весь іде ікряний, дівчатка. Я ще, може, неправильно його ріжу, але я його тако розріжу, подивіться, дівчатки. Подивіться на цей лящ, він просто увесь з ікрою, дівчатки, дивіться. Он в розгорнутому віді, а ну весь, на. Дівчатка, дивіться, який, га? Подивіться, скільки в ньому ікри, на, на, на. Дивіться, скільки в ньому ікри, це просто вообще, дівчатка мої. Слухай, я так прямо апетитно показую, що я аж сама його вже хочу. Але я, знаєте, що люблю? Я люблю цей пузир. А? Хлопчики, як водичка? Ідіть сюди. А ну, Аліжуля і колька. Давай, Костя.
Вот и я тут.
На, Костя, на, на, на. А ну, а ну, давайте. М. Він именно малосольний, правда, девочки. Він именно малосольний. п'ятсот гривень за кілограм. Один має десь триста-триста п'ятдесят гривень. Е, лящ іде без чешуї. Так що, мої хороші, ой, він правда вкусний, да? Вкусно? Слухай, ну прямо вкусний. Я ж не... Я люблю той пупчик пожарити, але, дівчатка, значить так, скумбрика п'ятсот п'ятдесят, лящик п'ятсот і курочка сімсот-вісімсот. Ми ще получили ескалару чи що?
Як?
Нельма і нельму. Ну, зараз це приберемо, друге покажемо. Ось. Я викинула перчатки, вже рушила за телефоном, а камера Олежка. Викинула перчатки, вже рушила за телефоном, а камера не виключилась. Боже, добре, що я нічого не сказала, а могла. Любі наші друзі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка у нас одна, ми теж. Я не тіряюсь, ні. Я не тіряюся. То... Ой! Правильно ж ти зробиш, що не виключиш, диви. Муа. М? Муа. М? Цілуйте свій товар і любіть його, і він буде любити вас. А я вас I love you. Це сюди. Це так, це ваші. двісті гривень.